У попередньому відео ми з вами вивчили, яку назву мають зуби дорослої людини. Різці, клики, премоляри, моляри. Хто забув, передивіться попереднє відео. Сьогодні я ж хочу вам розказати, як правильно ідентифікувати ваш зуб за номером. Загальна система – це найпростіша система нумерації наших зубів. Вона починається з правого верхнього зуба мудрості і закінчується правим нижнім зубом мудрості. Тобто 1, 2, 3, 4, 16, 17, 32. Другий вид нумерації наших зубів – це за системою Палмера. Ми беремо наші дві щелепи і ділимо їх на 4 сегменти. Кожен сегмент має по 8 зубів. Перший наш різець, восьмий наш зуб мудрості. Єдине, що, використовуючи цю систему, ви маєте назвати сегмент. Тобто, приходячи до лікаря, ви повинні сказати: "Лікар, у мене болить нижня ліва вісімка або права верхня п'ятірка". Третій вид найпопулярніший серед лікарів. Вони його використовують між собою та в офіційній документації. Двоцифрова система. Тут все так само. 4 сегменти. Єдина різниця – назва сегменту. Тут використовується цифра. Підписуйтесь на нашу сторінку в Instagram, щоб нічого не пропустити.